Друзі, ще один нюанс, який обіцяв вам розповідати про всі нюанси, ви будете робити свої висновки. Ми працюємо на біржі. Всі роблять тех аналіз, всі хочуть предсказати майбутнє. Я вам кажу, майбутнього ніхто не знає. Всі, хто там каже топ-5 альткоїнів, які виростуть, це все догадки, друзі. Виростуть вони чи не виростуть, ніхто не знає. Все залежить також від крупних ігроків. А вони нікому не доповідають. Вони що, дзвонять одному, другому, третьому, якомусь там блогеру чи тому, хто торгує, розказує Ілон Маск, наприклад, що я завтра чи післязавтра буду пампити монету, вносити в неї суму або забирати велику суму. Від того, що вносять чи забирають велику суму, монета зростає чи падає. Це памплять, іде імпульс, памп, дамп іде монети. Ось, і вони, звісно, нікому не докладуть. Якщо ми будемо слідкувати за ринком, і якщо йде памп монети, ми завжди можемо щось з неї забрати. Просто вже є якби система, по якій ми відслідковували, докуда монета зростає перед тим, як впасти. Тобто в більшості випадків це вже аналіз декілька років на різних таймфреймах, і саме цьому навчають в моїй групі. Хто хоче, друзі, задайте питання, які там можете каверзні питання, я відповім. Якщо вам підходить, будемо навчатися, будемо заробляти. Всім пока!